Так, на цій точці 2,50 півкіло і 4 євро кілограм черешні. Також черешню ми вже їли. Смачна. Манзана і пера. Яблука та груші по 2 євро. Ківі 2 євро. О, ківі 2 євро. О, але дуже-дуже м'які є. Треба обирати. Ну, можна знайти. А я хочу ківі, напевно, зараз візьму. І абрикоси по 3 євро. По 3 євро. Ароматно. Напевно, тут зараз виберу абрикоси, ківі і, напевно, черешню візьму. Яблука, так, ну по 2 євро вже казала. Оце ці груші. М'якенькі, до речі, і яблучка.